Доларова лихоманка не вщухає, тільки посилюється. Нині на міжбанку долар сягнув позначки 10 гривень 50 копійок. В обмінниках Івано-Франківська зелені купюри приймають в середньому по 9,52, Продають по 9,95. Відтак івано-франківці встигли відчути наслідки стрімкого валютного зростання безпосередньо на собі. Підвищилися, кажуть люди, ціни на основне продукти харчування. Завжди йдеш в магазин, там набираєш на певну суму. Ти орієнтуєшся. Наприклад, вчора я робила чергову покупку, то ви знаєте, суттєво з Менше все кульочок відповідно з продуктами, хоча брала такі банальні, от такі саме елементарні е, продукти, які можна собі зараз дозволити. Замітно. Хоча, здавало б, сидиш, там акційні ціни на ту ж улі, але е, в сумі в сумі дуже замітно, відчутно, що ціни зросли. Гривня падає, ясно, що будуть ціни підніматися, А що ж тут не ясно. Як буде стабільна економіка, будуть значить стабільні ціни, значить буде тоді все стабільне. І так же само, як і влада буде стабільна. Як вже порядок наведуть, там порядочні люди прийдуть до влади, от тоді, значить, і ціни будуть на місці, і все буде на місці. А інакше як. Все на людях відбивається. Стабілізація гривні, за словами експертів, і справді напряму залежить від політичної ситуації, адже в Україні досі не сформований кабінет міністрів. Тим не менше, за кордону вже заявили про готовність фінансово допомагати. Тож, як тільки в Україні з'явиться уряд, можуть розпочатися перемовини щодо грошової підтримки. Ми вже маємо нового керівника національного банку України. Я думаю, що в найближчі часи, звичайно, Національний банк повинен... Приміняти якісь міри для того, щоб стабілізувати курс гривні, ну і важливим є те, що ми не маємо ще уряду затвердженого, і ми бачимо бажання Європи і Америки допомогти Україні фінансово але. Ну вони ще не мають кому ці гроші давати по великому рахунку. Формування нового складу кабміну та виважені рішення в напрямку вирішення кризи припускає економіст. Дозволять знизити курс долара приблизно до 9 гривень. Між тим експерти і надалі радять людям не панікувати та не поспішати до обмінників у пошуках валюти.